Народ, доброго здоров'я. Сьогодні вечір 18.09, тобто вересень місяць. Я розпаковую бистренько дві посилочки. Зовсім небагато, але в цих посилочках є те, що дехто з вас замовляв, тому, як завжди, я відео роблю для того, щоб ті, хто замовляють у мене чай, знали, що їхній чай, наприклад, прийшов, а ті, хто, наприклад, не замовляли, могли побачити, о, якийсь чай прийшов, і могли на нього тепер розраховувати. Отже, закінчився Дахунпао Е407. Ну, китайці попередньо напакували ось таких пакетиків. Він тепер йде під номером А235. Це той самий Дахунпао, тільки трошки в іншому форматі. Тут їх має бути 10 пачок, я його быстренько розгружу, щоб ми ще паралельно з вами побачили ще наявність. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 є. І 4 пачечки у нас, 5 пачечок тігуанінь. Це проста робоча тігуанінь на кожен день за невисокою ціною. По досить доступній ціні, біля 200 гривень пачка, в ній 150 грам, 200 гривень ТГшечки. Хорошої, робочої, ну, в принципі, знову, як ви знаєте, ті, хто постійно в мене замовляють чайок, беруть, ви знаєте, один з критеріїв, по якому ви можете побачити, що чай, який я там відео роблю, один з критеріїв, що цей чай, це замовлення, я там майже в місяць можу пару десятків упаковок тої чи іншої, якби, марки чаю замовити. І ось знову ж таки масова, якби, позиція. Це А201. Тут у нас іде червоний чай. Червоний чай, так звана медова троянда. О, медова троянда. Чай медова троянда дуже ароматний. Дівчата люблять, жінки. От я своїй мамулі, вона мене попросила, я їй дав. Вона каже: "Вау, це чай той, який я буду пити". Тобто для жінок, для дорослих людей це цікава позиція. 4, 5 пачок А66, це у нас тігуанінь, молочний улун так званий. Ну, він досить дорогий. Високоякісна сировина, не дешевий, якісний, толковий. Також ще одна позиція цікавенька, це іде у нас ось така штука. Що тут, 4 пачки? Ні, 5 я бачу, 5 пачок. 5 пачок червоного з карамелю. А20. Рекомендую. Хороша позиція. Дуже цікава, якби, штука. До всього ось такий шен. Витриманий, робочий, перевірений шен пуер. Ось такої ось якості.
Дуже ароматний. Ну, саме одна із головних його цінностей — це 2003 рік. Витриманий, толковий, перевірений. Ну, хто п'є шени, хто любить шени, він мене його беруть. Він і не дешевий, більше тисячі гривень. Ну, але знову ж таки, поціновуючи шенів, поціновуючи дорогих, якісних шенів, ті, що його знають, вони його беруть. Знову ж таки, інтернет його продає уже зовсім по іншій ціні, там більше 2000 млинець, тобто моя ціна дуже і дуже непогана. А це у нас іде червоний, перевірений, да? Червоний чай. Ну, як нас європейці кажуть, чорний чай. 5 кілограм чорного чаю, перевіреного на кожен день, тобто така штука, теж 55 гривень, 100 грам, 100 грам 55 гривень. Хорошого чорного чаю. Отже, ось те, що я можу сьогодні запропонувати вам. Тому звертайтеся, мій номер 097 645 44 98, чайний телеграм-канал «Прокачай». Звертайтеся, купляйте, пийте гарні чаї, пийте чаї за доступними цінами, чаю валом, любого і всякого, аби нам тільки було бажання. Головне тепер гарних нам чаювань, до перемоги з Богом. Всім на все добре. З Богом.